Друга карта Мірамар. Бро джі джі ю а, третій турнір. Друга карта Мірамар. Будемо дивитися. На першій карті на Ерангелі виграла команда Авара. Дуже крепко хлопці давали. На другій карті будемо дивитись. Я думаю, що цього разу команді Авара має дати тягла. Тому що не може такого бути. Тут уже хлопці кажуть, та, то у нас тут є, летять, летять, давай, дивись, беремо зброю. Ой-ой-ой, тут буде весело, тут буде весело. Три, три, три команди падає в одне місце. Так, так, будемо слідкувати, що тут відбувається. Як завжди, в цьому пабі не працює клікалка. Так, команда Убермавпи. Треба ж не, не, про, не прогавити fight. Треба дивитися, щоб, щоб за всіма встигнути. Так, що ми маємо? Команда Авара на PowerGrid. Там вони залутаються, в них все буде добре. Далі клан X-RAM е, пригнув сам. Клан Пов також в соло. Так, це тут Кентуха бігає. Вони хочуть зробити бутерброд із команди Убермавпи, Валери. Так, що це там? Розвідники, да? Розвідники поїхали. План непонятний, але дуже цікаво. Будемо каталися на лісопеті. Можемо навіть подивитися, до чого він доїздиться. Думаю, я такий покатаюся, трохи розівну ноги, щоб було бігати, тікати, щоб тягла, як будуть давати, то я буду бігати. А тут клан X-RAM, я думаю, було помітно трішки. Таке я, я побачив, я побачив, а може і не побачив, тому що він так щось крутиться, я би вже давав на п'яте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, прикра невдача. Хлопці мене нокнули, біжіть до мене, треба піднімати. Буває. Розвідник об'являє місію провальною. Розвідка удалась, але тімейта втратили. Хлопці побігли. Так, що ми далі маємо? Ой, маємо тут трішки щось цікаве, має намічатися. Так, так, так. Listen. Listen, розвідник, він такий каже: "Hey, team, listen to me. I see four teammates." It's my English. Не дивуйтесь, це нормально. Так, понятно, але він, мабуть, ще нікого не побачив, тому що зможе отримати по горіхам.
Так, що тут відбувається? Кемпачі із своїм новим тімейтом щось задумали. Дуже цікаве. Дуже інтересно, але нічого не понятно. Ага, він, вони, вони сюди прийшли порозвлікатися. Як в Буковелі, такі, давай, щас ми там ці всякі штуки, там атракціончики, класно, весело, інтересно. Так, далі. Все-таки буде мстя за Убермавпу від е, Валерчика. Так, що тут? Клан X-Ram, він має план якийсь. Має план дозакрити. О, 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 пішло діло, пішло. Хлопці, бачу, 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 стріляю, стріляю, попадаю. Але дають і відповідь хлопці з клану джі джі ю ей і інших кланів, які там зібрались в тій команді. Так, розвідка, розвідка успішна, всі тімейти на місці. Бачу, бачу їхнього четвертого, даю йому трішки і відходжу. Хороший план дій. Дуже все тактично і згруповано. Так. Це вже, це вже тут команда Комахи. Це з Комахою, да? Комаха, правильно? Камаха. <coughs> Вибачаюся, якщо неправильно. Так. Поїхали, поїхали. Так, треба трошки тут під, підмютити, наверно, щоб мені не пікало, правильно? Хм. Щас ми це зробимо. Так, так, так. Поки нічого цікавого не відбувається. О, відбувається. Дали, дали трішки в головешку. Край, прай, пей. <laughs> Трішки отримав. Так, щас я, я хочу трішки зам'ютитись. Мій Дискорд. Як воно це робиться? Щас ми... Ага, режим стримера включити, щоб не пікало мені на стримі. Так, давайте, поїхали. Дивимося далі. Дуже цікаво. Клан, клан X-Ram забрав Убермавпу і переключився на інших, на клан Пов, який не в повному складі, трішки розділився. Ну, в складі повному, але вони по два. Знаходяться одні в будиночку, одні на горі. Хоча це може бути потужний, потужний план для того, щоб зверху закривати. Ой-ой-ой. Край, прай, прей, пей. <laughs> Якось так. Нок. Перший нок в команді X-Ram. Так, що тут? Я думаю, тут хлопці контролюють ситуацію. Зверху. Хоче дозакрити. Який негідник? Бере і закриває. Ай-яй-яй-яй-яй. Та-та-та-та-та. Але один кіл, одне очко. Такі правила. Хочеш виграти, будь таким.
Так, давайте подивимося, що, що ще в нас відбувається взагалі. Може десь ще... О, тут якісь стички пішли. Перестрілочки. На ресалці. Кентуха. Так, клан X-Ram там відбивається. Все-таки цікаво. Давайте подивимося, чим це закінчиться. Іде пресинг. Мінус один. Боротьба доволі рівна. Але мені здається, що тут все вже зрозуміло. Хоча, хоча двоє під'їхало. Закривають камаху. Відбивається лелек. Грім. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Що ми бачимо? Ви бачили це? Це було в прямому ефірі. Як забрати чіп? Місія невиполніма. <laughs> Мабуть, він отут. Як це зробити? Ніяк. Але команда вже закрита, тому ніяк. Це було просто шедеврально. Це, ну, це просто неймовірно. Не зря ми за цим слідкували. Цей хлопчина думає, ні, шуття собі, що це таке було, а хто це було, а це ми бачили. Так, їдь в зону, не сиди там. Нічого ти там не зловиш. Так, дивимось далі. Кент. Клан, клан Кент. Правильно? Правильно. Так, дивимось. Клан Кент. Кентуха лідер. Гарно, все правильно. Поки що все сходиться. Так, отримують трішки. Огризаються, але отримують. Так, що ми, що ми маємо на, на сьогодні? На вже? Майор Пайнет, Вусік повністю всім сквадом. Корс, клан також весь живий. Потім два в полі воїна воїни. Ми вже бачили в першій катки. Також молодці, дуже, дуже гарно. Е, Дізорікс, Авар, Красавчик, Спаркс. Біля них дропчик лежить. Ну, це взагалі якісь лакі люди, не знаю. Везе їм, коротше. Минулу катку виграли, цю побачимо, чи виграють. Не впевнений. Так, Кентуха зі своєю кланом Кент. Повністю всі. О-о-о, поїхали, поїхали, дивимося. Що тут відбувається? Відбувається. Стрільба відбувається. Стрільба відбувається. Так, це, це Мойсей, це стрімер на твічі. Підписуйтесь на нього. Гарний хлопець. Грав він дуже файний. Нравиться. Топчики у нас на сервері брав легенько. Всі хлопці записувались до нього в чергу. Кажу вам.
Підписуйтесь, не пожалкуйте. Хлопець знає своє діло. Так, далі. Гонджика трішки нокнули. Так, що там, що там взагалі відбувається? Пацани чисто на чилі, по кайфу тут щось собі роблять. Убермавпу цей втратили, в зоні лазять десь там за зоною. Ще ще їх будуть стріляти. Ну, та-да-да-да-да, щось буде, ні? Що тут відбувається? Що з цим хлопцем? А, у нього свій план, він там за бочками. Бензин зливає, ви поняли? Бензин зливає. Ах ти ж. Ну, нічого страшного. Всяке буває, ми і не таке робили в молодості. Але не будемо про це. Так, Пусі, Рейл, Каст живі. Всі живі, всі бадьорі. Так, там пацани люблять то за зоною, то, то по воді десь плавати, не будемо їм мішати. У них там своя туса, свої правила. Це таке діло. Ми не, не засуджуємо. Не засуджуємо, але поки я не побачив від них нічого такого, окрім цікавого. Так, ну вже згущається битва. Я думаю, що тут буде між майором Пейнетом і Спарксом битва. Тут два в полі воїна воїни. Тут по краю зони також. Клан ua з ковбасками, з усім, з помідорчиками, огірчиками. Все, все добре, розвідують ситуацію. Команда. Так, цей воїн на лісопеті, лісопетний батальйон. Як ми бачимо, їде на ресалку, зараз своїх заресає всіх і буде все файно, я думаю. Ну, план непоганий, я скажу. Який план у команди Андрія? Убермавпа вже в автомобілі, сидить собі, як ні в чому не бувало, все добре. А, ні, він, він летить, він летить. А куди він летить? Але щось не дуже добре він летить. Щас, можливо, буде це ляві. А можливо і ні. Він пролітає вусіка. Да-да, давай звідси подалі. Ні. Так, у них, в них свої справи тут. Так що не до Діми Убермавпи. Діма пригнув нормально, щас трішки підлутається і все буде добре, поки хлопці там за зоною роблять свої діла непонятні. Не знаю, хороші чи погані. Мабуть, хороші, раз Убермавпа вже живий і на, віл... на, на цьому. На кладовищі лутається. Так, ну тут трішки обмінялися пострілами. Нічого такого супер цікавого, але між... в цьому бутерброді Убермавпа і знаходиться. Наскільки я розумію. Ні, це ні, ні. Неправда. Так.
Все-таки команда Спаркса хоче щось зробити. О, він... Дізорик уже має файну ППшку, третій бронік, третю каску. Красавчик не, не заспокоїться, напрягає команду опонентів. Щось вони там хотять, хотять. О, тут, тут крепка перестрілка. Крепка перестрілка відбувається. Що ми бачимо? Так, камеру треба навести. Ага. Два в полі воїна, воїни. Що, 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 що? Що ми пропускаємо? Що ми пропускаємо? Отут ми пропускаємо. Щось пропустили. Коротше, навірно, команду Кента. Ні. Все добре. Команда Кента жива. <clears throat> Це команда Тополька тут. Вони нокнули одного із команди Кент, наскільки я зрозумів. І зараз іде боротьба за цю скелю. Команди Тополька вже всі живі. Я думаю, зараз буде щось закриватися тут. Тут іде крепка перестрілка. Один нок. Діалей. Живий ще. Буде, буде пушити. Будуть його пушити зараз. Так, що ми бачимо? Що ми бачимо? Ми бачимо, що тут іде невеличка перестрілка між цими двома воїнами. Два парашутисти хотять, мабуть, закрити. Хотять закрити зі спини. Чи вони просто впали на машину? Не знаю, будемо дивитися. Неясно, неясно, що тут відбувається. Так, тут буря. Нічого не видно, не, не поки не цікаво. Тут команда Мойсея. Містер Леон на горі. Може бути стичка. Тут. Якщо вони помітять. А вони помітять. Кіберводка намагається жити, його не чують і не бачать. Ой-ой-ой, зараз він зря це зробив. Я не знаю, що він зможе витиснути з цієї ситуації, але будемо дивитися.
Kill. Одне очко. Непогано, до речі. Я думав, буде гірше. Так, ді- Діалея трішки закрили тут. Так. Кіберводка все-таки відбивається потрошку. Сішка, сішка на, на будівлі, треба давати дьору. Давай по п'ятому. Нормально, нормально. Не закрили. Ха-ха-ха, та-та-та. Нічого страшного не, не відбулося. Молодець. Зробив kill, заробив бал, але продав свого тімейта. Так що хизи. Хизи. О! Тут іде бійня. Авар став на сошки, починає просто поливати градом куль. Красавчик. Має нуль кілів. Авар один kill, Спаркс нуль. А Дізорікса то не є. А тепер та-та-та. Будем бачили, чи буде перше місце. Мінус тімейт, мінус мораль, мінус бойова одиниця. Цікаво, цікаво, ця карта буде дуже цікавою. Так, поки цікавого нічого немає. Проїжджає. Проїжджає, але чомусь він тут хоче сюди їхати. Ну, поїхали, поїхали. Думаю, зараз він приїде. А, він до своїх їде. Ясно. Так, авар. Що тут авар? Без Дізорікса. Красавчик. Нічого. Нічого цікавого. Пішли там, де цікаво. Що тут? Так, тут Мойсей. Що там з Мойсеєм? Мойсей втратив всю свою команду, залишився один. Один капітан. Чує, як зверху хтось бігає і приймає якесь рішення. А рішення тут одне. Накарати кіберводку. Щось він пригає, мансує, прицілюється. Хто кого? Хто кого? Потужний стрімер чи Мойсей? Ой, чи, чи кіберводка? Що в цьому протистоянні сильніше? Гарний, гарний. Майже трьохочковий. Хто кого? Раз, два, три. Три, два, раз. Та-та-та-та-та-та-та. Не почув, не почув. Закрили команду Мойсея. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Ці лазять по, по, по скелям. Люблять вони це діло. Ну нічого, може в Карпати десь.
Так. Ой-ой-ой, і зона прям, прям на в клана Корс. Вони в самому котлетному місці, я би так. Ба-ба-бам! Ба-ба-бам! Не доїхав трішечки. Дивіться, два в полі воїна. Що робиться? Що робиться? Тут вони перевдягалися, тут вони стрілялися, тут вони тачку зірвали. Ай-яй-яй. Нравиться. Так. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що, що сталося? Що сталося? Кого нокнуло? Авар живий. Красунчик живий. Спаркс. А ні, красунчик валяється. Красунчик нуль кілів. Авар чотири кіла. Кі- кілер-ділер. Щось не так все легко, не так все легко. Кемпачі. Наскільки я розумію, мінус клан Корсик. А ні, на місці. Це він закрив. Це він закрив. Молодці. Так, тут йде така цікава, цікава. Цікаво, що, що тут Топольок. Наш суперрозвідник. В битві кланів показав себе неймовірно потужно. Дуже сподобалось. Помітили. Пан Топольок і його команда, яка мені дуже подобається, до речі. Кемпачі. Відкис, його друг-напарник. Має щось робити. Один нокнутий. Там Топольок ще біжить. Нік Купер. Гріє хаєшку чи, чи гранату, чи щось, щось кидальне. Тут напарник його підходить. І тут Топольок біжить. Ай-яй-яй, закрили. Прикра невдача. Один в полі воїн. Креп. Крепко. Спаркс. Все-таки закрили дуо, але вони молодці, дуже багато зробили імпакта. І дуже довго вони трималися. Так, дивимось далі. Так, що тут, що тут наші красавчики, аварчики? Красавчики Спаркс залишились вдвох.
Закривають Пусі клан. Правильно? Пусі. Нічого я не плутаю. Залишились клан Пов, клан ЮА, Корс і, і джі джі ю а. джі джі ю а вдвох, їх вже тут поливають кулями. Вони намагаються триматися за цією будочкою. Тут іде невеличка перестрілка, а може навіть величка. Майор Пейнет дає трішки, але й отримує по горіхам. Так, будочка ще, ще є, жив, живуть хлопці з джі джі ю а. Корс в трьох. Клан Пов повністю. Ні, не повністю, мінус один. То, також в трьох. Три, три, два. І тут три. Доволі таки, я б сказав би, рівні сили. Красавчик, бойова одиниця наша. Нуль кілів. Спаркс три кіли. Ну, я думаю, це кінечно. Лягай! Положили. Тра-да-да-да-да. Вася не дожив, не дожив. Прикра невдача. Четверте місце, я думаю, да? Четверте, четверте. Четверте, перше, нічого страшного. Не все так просто, хлопці. Але клан джі джі ю а молодці. Так, панджик вдвох з майором Пейнетом. Також за будиночком. Борються за перше місце. Так, що ми взагалі маємо? Так, у нас залишився Корс повністю. Клан ЮА і клан Пов. Ці знаходяться в маленькому будиночку. Не дуже гарна ситуація в клана Пов, я би так мовив. Панджик. Так, дивимось. Клан Пов засмочився за каменем, в них є автомобіль. Клан Кор за маленьким будиночком. І також клан ЮА за невеличким будиночком. Буде цікаво, кидають зону, думають, що тут хтось є, але тут ніхто не є.
Заводять автомобіль. Це буде bait. Bait на автомобіль. Всі зараз будуть дивитися. Дивіться, автомобіль, стріляємо, стріляємо. Всі такі, та тут підходимо, підходимо. Висадили, привезли тачку. Але це дало, дало клану повний. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Яка краса! Ви подивіться! Ви подивіться, це був план, це був не просто bait. І вони мають ще ЛГшку. Вони мають ЛГшку, вони зараз піднімають тімейта. Яка краса, боже мій! Вони заслужили цю перемогу. Я вважаю, що це варте того. Клан Корс має також невеличку ЛГшку, але мені здається, в клана Пов трішки краща ситуація, тому що, наскільки я розумію, їхня ЛГшка знаходиться не в зоні. Але цей move. Які моментики. Вбивство трикутником на голову. Вбивство сішкою. Через move, через машину. Ярчик обходить е, в бік. Зараз буде вухо давати. Помітили. Мінус один в Корса. Ар, ар. Мінус один у Пова. Мінус один у Корса. Два на один. Два на один. Буде пуш. Ярик. Ярик одного нокає. Один на один. Один на один. Ярчик. Smoke, має smoke. Буде піднімати чи не буде? Один на один. Хто кого? Я думаю, Ярчика більше шансів. Дуже, дуже красива катка. Дуже красива катка. Вітаю команду номер три з перемогою. десять кілів. десять кілів. Дуже потужно. Молодці.